Зробив більше десяти тисяч операцій, постійно практикується у європейських клініках і впроваджує нові методи у роботі. Черговий герой проекту «Новатори та мотиватори» – хірург-ортопед Володимир Златів.
Друзі, це операційна. Це справді священне місце для будь-якого хірурга.
Друзяки, життя – це синусоїда.
Сьогодні гастроль.
І в зеленому лісі. Ми вирішили зразу зайняти перше місце, бо потім на цей п'єдестал не проб'єшся. Ху-ху! Стартуємо.
Рівненська обласна клінічна лікарня. Тут працює лікар Володимир Златів, енергійний активіст, говіркий співрозмовник і сконцентрований фахівець своєї справи, особливо під час операції.
шість п'ятдесят сім. Ми стартуємо.
Хірурги – це щось таке середнє між ісламськими фундаменталістами і футбольними фанатиками.
Зараз двадцять два двадцять. Це хірургія. Кожна операція – це емоції, так? Це живі люди, це чиїсь діти, батьки. Лікар має бути впевнений, тримати чіткий сагітальний баланс. Більше того, і вселяти цю впевненість в пацієнта.
Володимир Златів – ортопед-травматолог, вертебролог, лікар вищої атестаційної категорії, який робить складні операції при травмах хребта та суглобів.
Мені п'ятдесят два роки скоро буде. Я родом з Тернополя, це моє рідне місто. Мої батьки лікарі і вся моя найближча родина теж лікарі. Змалку я бачив себе в лікарському середовищі і всі ті розмови, які точилися в сімейному колі. Батько свого часу був головним лікарем райлікарні. Мама працювала в терапії, в кардіології. Практично я мислив як лікар уже якимись лікарськими там стандартами і категоріями ще змалку. І єдине, між чим я коливався, так, і це була якийсь час була мрія про журналістику. Так? Але потім е, сімейні традиції перемогли.
Далі був Тернопільський медичний університет, а потім інтернатура та робота в обласній лікарні Рівного. Тут працює вже двадцять п'ять років у центрі ортопедії, травматології та вертебрології.
Як ви себе почуваєте на сьогоднішній день? Ви всім задоволені? Так, дякую. Ну, все стараємося для того, щоб бійці З С У отримували належну допомогу. У нас виконуються складні реконструктивні оперативні втручання, зокрема на колінному суглобі. Я двадцять п'ять років щільно займаюся травматологією. Я ніколи в житті не міг подумати, що ми будемо займатися бойовою травмою, що ми будемо займатися мінно-вибуховими пораненнями, масивними ампутаціями. Складне вогнепальне поранення молодого чоловіка, так, ель два, ель три, Нижня параплегія, тобто людині відняло ноги, і з цим треба щось робити. Які думки в кого є з цього приводу? Що найважче – це приймати рішення. Дуже часто це відбувається на ходу, і від цих рішень дуже часто залежить, ну, вся подальша доля цієї людини.
Комплексно досліджуємо всі складні і буденні випадки. Володимир Петрович в цьому плані дуже відкрита і щира людина і допомагає з різними ситуаціями, з пацієнтами, тобто охоче передає свій досвід.
Аби набувати досвід, треба постійно вчитися і працювати над собою. Володимир Златів стажувався у провідних європейських ортопедичних клініках, нещодавно повернувся з Кореї.
Стажувалися за скеруванням нашого Міністерства охорони здоров'я і освоювали, власне, найсучасніші тренди в спінальній світовій хірургії. Південна Корея, Сеул і Бусан, доктор Лім і доктор Сон є авторами цих методик. Це та унікальна історія, коли автор методики живий, так, до цих пір оперую по п'ять-шість операцій в день, і ми мали змогу декілька тижнів стажуватися в одній і в іншій клініці, відшліфовуючи свою хірургічну майстерність і освоюючи нову методику ендоскопії.
Сучасні технології і знання дозволяють лікарям проводити операції з меншими розрізами. У Юрія грижа у хребті, чоловіку вже важко ходити.
Здавлює спинний мозок, тому вам відбирає ноги, інтенсивні болі в ногах, і тому, ну, на жаль, ви потребуєте операції.
Від фізичних навантажень стала боль в спині і віддавала в ногу. І стала грижа в хребті, приїхав сюди.
Дуже складна патологія в цього молодого чоловіка. Він має місце пошкодження міжхребцевого диску, розрив задньої поздовжньої зв'язки і величезних розмірів кіла, яка здавлює хребетний канал і відповідні розташовані в ньому структури. Так? Тому він, на жаль, потребує операції. Спірт на руки. Хребетний канал з невеликих п'яти-семи міліметрових проколів шкіри вводиться міні-відеокамера, і на екрані монітора хірург має змогу бачити все те, що відбувається всередині. Це набагато є менш травматично, ніж розріз в сім-десять сантиметрів. Вся світова хірургія йде зараз по шляху мінімізації втручання. Грижа справді нескромних розмірів, так? Але отак вона покидає тіло.
Він один із тих фахівців, які вперше в нашій лікарні, мабуть, і в Україні почали використовувати доступ за допомогою двох портів для пацієнтів з патологією хребта.
Ми одні з таких провідних, маємо такий провідний напрямок, який у нас дуже активно, активно розвивається.
Те, що раніше можна було зробити там найближче в Кракові або десь в Міндені, університетська клініка в Німеччині, з якою ми співпрацюємо, зараз виконується все в Рівному для наших пацієнтів. І це є робота над собою для того, щоб мати змогу максимально якісно допомагати своїм пацієнтам на належному рівні, тому що наші люди достойні найкращих технологій, найвищих стандартів.
Інколи хірург-ортопед проводить по кілька операцій за день. У рік біля п'яти сотень. З сьомої ранку до двадцять другої години рятує пацієнтів. Ненормований робочий день вже як стандарт.
Уклінно прошу вибачення тих моїх друзів, які мене на вісімнадцяту чекали в гості.
Сьогодні були певні обставини виробничі, коли я в операційній тупав ногами, репетував і кричав, що це останній день доктора Златіва в хірургії, я переходжу на роботу в поліклініку на консультації.
Медицина, бачите, це така складна галузь людської діяльності. Це не виробництво, де ти в п'ятницю вечором відключив станки і до понеділка до ранку тебе не цікавить практично, що там відбувається. Це є безперервний процес, такий доволі інтерактивний.
Аби енергетично наповнюватись, дотримується здорового способу життя і харчування.
Так виглядає приготування ранішнього коктейлю. Гарбузик, яблучко, банан, водичка для водного розчину, морква і грудочка меду. Літра коктейлю достатня для того, щоб декілька годин бігти без дозаправки.
А ще займається велоспортом, бере участь у змаганнях разом з колегами-медиками.
На цій світлині один із перших наших велопробігів і офіційно організованих велозаїздів. Я тут зі своєю дочкою, так, це Анастасія Володимирівна, яка зараз сама хірург і сама оперує, Володимир Ксенович Піонтковський і Маріуш Шмігель, це провідний спінальний хірург із Кракова, так, наш друг, товариш, який свого часу допоміг нам в Україні, вперше в Україні, в Рівному, запустити ендоскопію поперекового відділу хребта.
Кожен свій день Володимир Златів активно фільмує, розповідає глядачам про настрій, здобутки, інші країни, корисні фреші, операції та багато іншого. Називає це власним телебаченням, яке і має назву.
Златів ТВ, тридцяте липня. Златів ТВ.
Златів ТВ.
Златів ТВ, Златів ТВ. Друзяки, ми виходимо реально на професійний рівень. Це все почалося з таких, знаєте, там майже дитячих невинних якихось розваг. Так, ми почали щось там фільмувати. Хоча насправді це і практика всіх цивілізованих клінік в цивілізованому світі. Бренд Златів ТВ Ми з часом плануємо запатентувати і під цим брендом виставляти якусь нашу там суто професійну продукцію і, ну, також там загальномедичного плану контент.
Військових не лише лікують, а й збирають для них кошти. Медики Рівненської обласної лікарні вже готуються до Різдва і репетирують, відходять від професійних справ і ненадовго стають акторами. Різдвяний вертеп і цього року завітає до різних установ міста. Завідувачі відділень, лікарі та медсестри відтворять там справжнє театральне дійство.
Лікарі і сестрички у хірургії, у поліклініці і в терапії. Здоров'я вміло ми рятуємо, а нині радість в душі подаруємо. Бо прийшов різдвяний час, тож вітаємо всіх нас!
Надихають працювати пацієнти, позитивний результат і вдячність людей впливає на внутрішню мотивацію лікаря. Додає, зацікавленість у новітніх технологіях стимулює інтерес до постійного вдосконалення. Та головне, хірург-ортопед мріє, аби в Україні закінчилась війна. Дані побажання вже адресує землякам зі сходом сонця, готуючись до операції у стінах лікарні.
Хочу побажати вам, щоб так як починається зі сходу світлий і ясний день, так, в вашому житті були тільки позитивні новини. І щоб зі сходу приходив новий перспективний і сонячний день, а не балістика і здичавіла орда. Слава зе ес у, слава Україні!